Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі Гуманні відносини з Євгенією Грабіліною. На минулій зустрічі ми говорили з вами про духовну суть дитини. До речі, посилання на це відео я залишу в описі до цього. Сьогодні я пропоную вам поговорити про земну природу дитини, про те, які рушійні сили керують її. В кожній дитині природою закладено внутрішній вогонь, внутрішня така психологічна енергія, яка постає в трьох основних пристрастях. І сьогодні ми розберемо їх. І так, перша – це пристрасть до розвитку. До речі, ми говоримо не тільки про розумовий розвиток, але й психологічний, фізичний, культурний, моральний, духовий і тому подібні напрямки. Під розвитком ми розуміємо такий собі процес, в наявності якого в дитині закладені насіння, безмежна кількість насінь – це такі собі можливості, які треба взрощувати. І для цього взрощування треба створити для дитини сприятливі умови. І в результаті чого ці можливості із потенційних зможуть прорости в реальні. У розвитку є свої закони. Їх п'ять. Перший закон – це подолання труднощів. Ми, як дорослі, повинні створювати для дитини труднощі згідно їх індивідуальних можливостей. То, як працює цей закон, ми можемо побачити, коли дитина шалить, коли вона потрапляє в якісь такі небезпечні події, де їй треба здолати ці труднощі. Вона сама від природи їх шукає, тому що в них вона зростає. Другий закон полягає в тому, що розвиток дитини буде відбуватися набагато швидше, якщо у момент подолання труднощів поруч із нею є доросла, весела, кохаюча і щира доросла людина. Третє. У розвитка є свої календарні терміни. Що не буде реалізовано і досягнуто в певний період, то в майбутньому може бути не доведено до досконалості або навіть може бути втрачено. До речі, я з цього приводу рекомендую вам прочитати книгу Масару Ібука «Після трьох уже пізно», в якої автор дуже ретельно пояснює і розповідає про експерименти, які проводились з цього приводу. Для розвитку кожної можливості потрібно певне середовище. Наведу приклад. У віці від народження до трьох років формується мовлення.
І залежно від того, яке, яке мовлення дорослих людей дитина чує у цьому віці, наскільки воно культурне, наскільки воно красиве, це мовлення, залежить те, які здібності мовлення будуть у дитини в дорослому віці. Так, у дорослому віці можна перетворити це мовлення, але для того, для цього вже знадобиться багато зусиль. Потрібна буде мотивація і багато часу приділити тому, щоб це мовлення перетворити. У той час, як у той вік від народження до трьох років це просто відбувається природньо. І головне, належний розвиток мовлення у дитини відбувається при спілкуванні з живою дорослою людиною. Ані відеопередачі, ані аудіоказки, ані мультфільми нічого не зможе дати потрібного результату. І п'ятий закон розвитку говорить нам про те, що одного спілкування дорослого з дитиною недостатньо. Треба, щоб воно було засновано на таких головних камінчиках, як турбота, любов та радість. І ще важливо звернути увагу, що коли ми з вами говоримо про розвиток, ми маємо на увазі не можливість вивчення таблиці множення або абетки. Ми говоримо про можливість дитини мислити та вирішувати питання у подоланні труднощів. Другим таким вогнем, який є у дитини, це буде пристрість до дорослішання. Ми не можемо зробити дитину дорослою, але в наших можливостях створити такі умови, де дитина буде відчувати себе дорослою. Цю пристрість підтверджує той факт, коли, зверніть увагу, коли діти грають в рольові ігри, вони завжди обирають собі роль дорослого. Рідко коли дитина погоджується на те, щоб бути маленькою, вона завжди хоче бути дорослою людиною у цій грі. Дітям настільки ж важливо відчувати себе дорослими, як і нам з вами іноді хочеться відчути себе молодшими. Жінки мене зараз зрозуміють. Я наведу вам ще один приклад. Уявіть собі, ви зустрічаєте людину, з якою не бачились майже п'ять років. І при зустрічі вона вам каже: «Слухай, що з тобою трапилось? Ти виглядаєш так, нібито ми з тобою не п'ять, а всі десять років не зустрічалися».
Можна не коментувати, що ви будете відчувати, ну, але вам точно не захочеться більше цю людину бачити і зустрічати. Оте й саме відчуває дитина поруч з тим дорослим, який їй каже: ти ще маленька, ти ще не доросла, тобі ще зарано. Але ми з вами також можемо уявити іншу ситуацію. Ми зустрічаємо людину, з якою ми також не бачились п'ять років, і при зустрічі вона вам каже: «Вау, як ти гарно виглядаєш! Таке відчуття, що начебто п'ять років і не було, начебто тільки вчора тебе бачила, така свіжа, така гарна». Таку людину нам захочеться бачити якомога більше, щоб чути те, що вона нам каже. Так само і дитина. Вона буде тягнутися до того дорослого, який буде створювати такі умови, в яких вона буде відчувати себе теж дорослою людиною. Особливо ця пристрість загострюється у віці одинадцять-дванадцять років. І якщо дитина в сім'ї не відчує себе дорослою, вона обов'язково буде шукати реалізацію цієї пристрасті десь зовні. І нарешті третє – це прагнення до свободи. Це пристрасть дитини бути свободною, а значить мати вибір. Ми, дорослі, повинні давати дитині ці можливості, можливості обирати, оцінювати одне і інше. Ми знаємо, що без оцінювальних здібностей людина не розвивається. Ще колись Федор Михайлович Достоєвський казав нам, що свобода полягає не в тому, щоб не стримувати себе, а в тому, щоб володіти собою. І от цьому нам треба навчити дитину. От якраз тут проходить така дуже тоненька грань між здоровою свободою та вседозволеністю. І нам, дорослим, для того, щоб надавати дітям цю здорову свободу, треба перш за все самим усвідомити, що свобода – це необхідність, яку ми усвідомлюємо і слідуємо якою за своєю волею. А також стан свободи, як і стан щастя, неможливо знайти в навколишньому світі. Це внутрішній стан, і він не залежить від зовнішніх умов. Підведемо підсумки.
Духовна суть дитини доповнюється якостями земної психологічної природи, яка виявляється у пристрасті дитини до розвитку, дорослішання та свободи. Процес виховання буде найкращим, якщо він будується на цілісної сутності людини і базується не тільки на матеріальній, но й на духовній природі дитини. Якщо у вас виникли питання або вам є що додати до сьогоднішньої теми, залишайте свої повідомлення у коментарях до цього відео. А я дякую вам за увагу. Бажаю вам та вашим рідним Божого благословення та пропоную вам поспостерігати, наскільки ви даєте своїм дітям розвиток, відчуття дорослості та свободи. До зустрічі! Ледве не забула. Підпишіться, будь ласка, на мій канал.